Всім доброго дня, громадська організація «Доста», Тернопільський осередок, Самсон Олена. Дехто, мабуть, бачив, що в мене перебуває справа в Чортківському районному суді, позивач ПрАТ «Тернопільгаз» по розподілу природнього газу. Хочу розповісти вам коротко по суті. Ви побачите, сьогодні буде прямий зв'язок, прямий ефір. Ви трішечки також ознайомитеся з ним. Але хочу сказати, 6 числа мало відбутися засідання, воно відбулося. Я перед тим пішла ознайомитися зі справою, яку мені не надали, тільки надали заяву приєднання, якоби яку ту надіслав позивач. Потім відбулося засідання, на якому я заявила про закриття провадження з того, що немає причин спору і за того, що я не являюся власником даного домогосподарювання. Далі прийняли рішення, що перенести справу на 7 число, на те, що оголосив суд, бо ПрАТ «Тернопільгазу» потрібно було ознайомитися з цією справою, і вони мали написати заперечення на мою заяву приєднання, ой, на заяву про закриття провадження. Далі вона 7 числа представник відвів суддю, бо побачили по іншому судовому засіданні, що вона веде себе некоректно, та суддя. І 7 числа вона сказала, що об'являється перерва. Не назначила, на яке число об'являється перерва, на яку годину. Але представникові вона заявила, що о 12 годині він має подати в письмовій формі відвід судді. Представник це зробив, але 8 числа відбулося у них засідання. Це так було написано в ухвалі. Ухвалу я також надам. І вона, що виходить? Я писала заяву на закриття провадження. Вона зробила, вона закрила підготовче провадження самовільно і перевела провадження уже в по суті. Тобто без мене мене і женили. Відвід вона також сказала, що відвід вона не задовольнила, і справу вони перенесли на 2.08.23 року. Отак у нас працюють наші справедливі суди.